Вітаю вас на каналі Політик з грядки. Сьогодні поговоримо про таку важливу тему у світі сьогоднішніх подій. Путін виставив свої умови перед зустріччю з Трампом. Умови щодо миру в Україні. Ну а перед тим, як ми перейдемо до теми відео, будь ласка, попрошу вас підписуватись на канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки, якщо вам сподобалось відео, це пальчик вгору. Також активно пишіть свою думку в коментарях. Я всі коментарі читаю і по можливості всім відповідаю. Навіть вступаю в дискусії з підписниками. Пишіть свою думку щодо того, щодо теми відео і як ви думаєте, чи принесе зустріч Путіна та Трампа щось добре Україні? І головне, чи припиниться війна в Україні після цієї зустрічі? Як гадаєте ви, дуже буде цікаво почитати вашу думку. Отже, переходимо до теми. Путін перед вильотом на Аляску виставив умови Україні. Ну, хто б сумнівався. Умови Путіна такі. Перше. Відмова від вступу в НАТО. Україна не має права вступати до Північно-Атлантичного альянсу. Друга умова – скорочення Збройних сил України та контроль Росії над якимись певними аспектами в цій сфері. Третя умова, звісно ж, віддача окупованих територій Росії. Ну, хто б сумнівався, та збереження сухопутного кордону до Криму. Ось такі умови, в принципі, умови ті самі. Путін все одно стоїть на своєму, навіть перед зустрічю з Трампом. Тому мені дуже цікаво, як буде проходитися зустріч, що вони там будуть обговорювати та що воно буде після неї, якщо умови не змінились. Ну, тобто, значить, тиск на Росію недостатній. Звичайно, недостатній. Ми вже бачили, 50 днів давали Путіну, потім скоротили термін до 10-12 днів, 8 числа повинні були ввести санкції проти Росії додаткові, їх ніхто не ввів. А навіть вчора ще з'явилася інформація, що деякі санкції навіть послаблені до Росії. Тому, звісно, тиску ніякого немає, тому він і ставить свої умови. Будемо бачити загалом, що буде на зустрічі. І може щось, звісно, зміниться, але я вважаю, що нічого не зміниться, на мою думку. Я взагалі не знаю, який сенс зараз в цій зустрічі, про що вони будуть балакати, чи вони будуть балакати про свої якісь домовленості між собою, чи це якийсь такий великий хід в цій грі. Ось я не розумію досі, що це воно таке значить, але в 2 тижні в нашому інфопросторі просто про цю зустріч. Ось цей день вже сьогодні настав, сьогодні 15 серпня 2025 року. Навіть сьогодні вже і Трамп зробив низку заяв про те, що він дозволить Україні вибрати, які території їй віддавати. Чи це право за Україною. Трамп заявив, і коли його спитали, як ви думаєте, ну, як ви відноситесь до того, що, наприклад, Росія продовжує запускати по Україні безпілотники, завдавати ударів, він відповів, що росіяни так намагаються говорити, це вони так начебто ведуть переговори. Ну, мені додати більш нічого. Також, друзі, будь ласка, наголошую, до речі, якщо ми вже цю тему зачепили, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Адже сьогодні цілий день у нас всюди розвіддрони, всюди якась іде така, знаєте, активізація тривог, зокрема в Києві, в Київській області. То загроза балістики, то загроза шахедів, вже начебто навіть пишуть, що є пуски шахедів з півночі, так рано, уявляєте? А, вже пишуть, що пуски поки що не підтверджені. Але ви ж розумієте, що ворог підступний, і вони можуть завдати ударів навіть під час зустрічі, удару після зустрічі, не паче, що вони 2 тижні активно, активно накопичували свої оці дрони, ракети і таке інше. Тому реагуйте на сигнали, будь ласка, повітряної тривоги, зразу спускайтеся в укриття, тому що це дуже важливо. Життя в нас одне. Тому, бачите, ось так от зустріч відбудеться о 10:30 за київським часом вечора. Активно будемо за нею дивитися, що там буде обговорюватися, що не буде обговорюватися. Але, як бачите, що умови Путіна незмінні. І вони просто вони нереалістичні, тому що, ну, не одна країна не може піти на такі умови. І, в принципі, я тоді не розумію сенс цієї зустрічі і що там взагалі будуть обговорювати на цій зустрічі. Але тим чим інше вже, що Трамп вилетів на Аляску, що Путін вже вилетів на Аляску. Загалом будемо бачити, будемо дивитися, що воно буде. Тим паче, що Трамп анонсує, що начебто вже на наступному тижні може відбутися зустріч трьохстороння, хоча ще ця зустріч не відбулася, вже про трьохсторонню ми говоримо. Ну, щось, знаєте, може хтось скаже, що я так якийсь песиміст, але щось я не вірю в це все, знаєте. Уже ми з вами проходили, і в квітні буде мир, і в травні буде мир, в червні якось трошки так від цієї теми відійшли, тепер у нас знову буде мир. Ой, а щось мені здається, що будуть вони говорити про якісь свої там домовленості і щось згадають про Україну. Це чисто, знову ж таки, на мою думку. Ну, а ви свою думку, будь ласка, пишіть в коментарях, будемо читати, будемо дискусувати. Тобто, і не забувайте ставити вподобайки, якщо відео вам сподобалось, чи якщо ви, наприклад, згодні з моєю думкою. Дякую всім за перегляд, обов'язково бережіть себе, мирного нам всім вечора, мирного нам неба. Будемо слідкувати за ситуацією. Слава Україні!